Всім привіт, друзі! Їдемо зараз, ми будемо пробувати щось, може, споймаємо на рибалку. І не тільки. Е, обов'язково додивіться наше відео до кінця. Буде дуже-дуже цікаве. Будемо вам показувати, що ми зараз будемо робити. Зараз ми їдемо по дорозі, поки їдемо у камиші. Ось так. Ось так. Трохи нас тут трусить. Ну нічого. Нічого. Доїдемо. Доїдемо. Ось тут такі у нас зарослі. Так, друзі, ще трохи. І будемо ми на місці. Залишайтесь з нами. Друзі, це ми зараз зупинилися. Хочу вам показати наші кувшинки. І тримаю мобільний телефон, щоб він цей добре вам... Вони вже, бачите, закриваються там. Видно вам. Вже ввечері вони закриваються, а коли вдень вони так розкриваються, такі гарні. Дуже-дуже любимо їх. Ось така краса, бачите? Коли будемо їхати назад, вони будуть зовсім закриті і буде не так цікаво. Ну все, поїхали далі. Так, друзі, ну ось ми під'їжджаємо. Під'їжджаємо ми зараз.
Да, яку сюди, сюди.
А я не знаю, куди зручніше. Сюди, туди. Е, що ми зараз, е, по-перше, зробимо? Ми зараз е, покидаємо приманку для рибки для нашої. Може, не для нашої, ну хай. Покидаємо приманку. Нанюхає приманку та й збереться, будемо її ловити. Будемо думати так. Ось бачите, яка краса. Оце у нас не було, не вистачає часу через цих клопів, слухайте, вонючок, ми не можемо, не маємо не часу е, повитирати скло у машині. Це треба буде зробити обов'язково, щоб вам було краще видно. Ось така краса. Ну, куди ось приїхали ми, так? Зараз спробуємо. Ось тут, бач, немає нікого, щоб можна було стати.
Где мы? Мы так прямо проедем вообще?
О, я не знаю, не знаю.
Ну, проедем.
Ось тут така краса.
Ну, валяются вроде якийсь якорь тут.
Да, да, да.
Ось так. А зараз ми пошукаємо містечко, де ми зможемо удочку кинути, та й спробуємо. А що? Спробуємо. Е, брат мій був тут, приходив, приїздив, ну, був тут на велосипеді, говорить, що немає, не клювало нічого зараз. У нас зараз якесь безриб, безриб'я, слухайте. Ну, ось така краса, друзі. Так, пташ, пташки тут літають. Це так, зараз я зараз сюди е, спустюся, зараз сюди. Я спробую, тут дуже крутий цей склон. Ну, я спробую. О, там щось цей, риба якась кидається. З Дунаю якась заплила, мабуть. Ну, це велика буде. Ну, спробуємо. Ми спробуємо тут. Тут зручно. Ось так, бачите, бережок такий. Можна буде і штатив поставити з камерою і цей. І спробуємо тут. Залишайтесь з нами. Ми зараз покидаємо приманку і трохи почекаємо. І щоб даром, як говориться, час не цей не... Ми будемо зараз з чоловіком збирати, як ви думаєте, що? Не здогадались ще? Ну, зараз я вам покажу. Ну, тільки ви не ображайтеся, може вам це не сподобається. Але я вам показую, як є, і говорю вам так, як воно є. Нічого не цей. Ну, ось це, бачите? Так, ми будемо збирати зараз. Е, взяли з собою в машину плівку, взяли лопату, чоловік поклав, все приготував, і будемо збирати е, навоз цей. Так, е, тут, як я бачу, це конський навоз, і ми будемо його збирати для нашого будущого врожаю на наступний рік, тому що у нас ґрунт, я говорила вам, що ґрунт дуже у нас такий, бо була целина, там, ну, як рос виноград, і не, не, дуже такий тощий, не, не, нічого не, не. І ми у цьому році, у прошлому році збирали ось цей конський навоз. Да, от тут збирали ми його і машину додому, і клали у лунки у цьому році, і е, слава Богу, ми, як говориться, щось маємо. Маємо перці, маємо баклажани, томатики, огурчики. Ну, огурчики тільки я висадила недавно, відео у мене є, так, ви бачили. Ну, ось так. Чоловік закинув туди удочку. Оце треба дивитися, що пішов збирати.
Навоз. Як? Ну, навоз, ми говоримо навоз. Ось так треба якось мені так поставити штатив, щоб вам було видно, вон як риба кидається там. Чули зараз? Звук такий, оце риба. Така так. Кидається. За мальком. Хоче спіймати, поїсти. Треба поставити так. Вже вечір, і чоловік говорить, що пізно приїхали. Треба було раніше. А я не змогла раніше, бо клює. Щось воно там клює. Дьорнула я цю штатив. Може, це я зараз хочу показати вам, як водички, водички, водичці е, дерева, берег. А сонечко вже заходить за хмарки і не так видно добре. Як дзеркало, бачите? Коли, коли сонечко ще, то воно ще й краще. Дуже подобається мені. Ось такі. Ось там. Де промінячко сонечко цепляє ще воно, бачите, як дуже добре. Дуже подобається.
Можно заказывать.
Ну ось, друзі, ось така у нас була сьогодні спроба щось спіймати. Клює, тато там щось клює, якась мелочовка. Ось вона клює, клює та й не чіпляється. А якщо ми якусь мелочовку ловимо, то ми її відпускаємо знову у водичку. Ну ось так, друзі, ось такий дуже шикарнючий вечір. Якщо навіть і нічого не спіймали, то дуже гарна природа. Дуже подобається. Сьогодні у нас була така репетиція, як українською репетиція. Репетиція. Ну, хай буде так. Вибачте, якщо я ламаю язик свій. Ой. Ну, ось так ще покажу вам ось таку красу. Зараз сонечко закрили тучки. Хмарки такі. Зараз я вам покажу з цим краєм таку. Ось така дуже подобається мені ця краса. Це там ще наші два відра стоять з цим. Так, піднімаємося наверх. Збираємо ми наші чемодани.
Сонечко я вам зараз покажу. Ось така краса, бачите? Сонечко.
Что с этой удочкой теперь делать?
Сонечко заходить. Запуталася у нас удочка. І треба буде, дома приїдемо, треба буде її розбирати і розпутувати, бо там щось воно щось сталося там і не можна, е, далеко не можна, ну, закинути туди у водичку. Ось хмарки такі. Ну, все одно дуже гарно. Дуже гарно. Ще приїдемо, приїдемо сюди, будемо показувати вам рибалку. Це ми зараз вже ввечері, ми пізно виїхали з дому і е, цей, ну, кльово такого немає, нічого таке. Маленьке щось там клює, нічого не ловиться.